Питання демобілізації є надзвичайно актуальним на сьогодні. Воно стоїть дуже гостро на фронті, ну, бо об'єктивно бійці втомилися, втомилися фізично в першу чергу, втомилися морально. Перебувати в зоні бойових дій, по суті, в нелюдських умовах, ну, це, це, це не просто складно, це деколи неможливо, але наші захисники, наші герої, наші бійці, вони, вони просто от йдуть нелюдські, на нелюдські умови для того, щоб захистити нас з вами. І питання демобілізації, відповідно, воно є перезрілим так само на сьогоднішній день. Ну, як от основна теза, вона може звучати там по-різному, її можуть сприймати по-різному, але от наші бійці, вони часом от таку аналогію проводять, що навіть ув'язнені, які отримують, скажімо, покарання за якісь злочини, вони розуміють, скільки часу вони будуть ув'язнені. А тут ніби більшість з наших бійців і героїв добровільно йдуть на фронт, і вони не розуміють, наскільки вони сюди прийшли. Ніхто на сьогоднішній день не скаже, наскільки війна затягнеться. Закінчиться вона завтра, через місяць, через рік, через два. Ніхто не може дати відповіді на це запитання. І, відповідно, наші бійці мають розуміти, на що вони можуть розраховувати і як розподілити свій ресурс, як фізичний, так і психологічний, моральний. Отже, це питання є на сьогоднішній день перезрілим і воно має бути вирішено в найкоротший термін.